Cut, stretch, zoom, glide, stress, catch, zoom, slide.
Усіх вітає час світських хронік з Данилом Грачовим. Сьогодні нас з вами запрошено на найгучнішу кінопрем'єру цього року. Після гучної прем'єри в Москві другу частину культових «Утомлённых солнцем» в Київ привозить Нікіта Михалков. Анатолію Кириловичу, як часто буваєте в кінотеатрах? Впевнений, що все ж таки у зв'язку з роботою не так часто.
Не так часто, але буваю. Е, останній фільм – це «Аліса в стране чудес».
Маму Марину Володимирівну теж брали з собою на <laughs> Алісу, але вона була якось так здивована, тому що вона дуже рідко відвідує кінотеатри. Для неї це було так такі, ну, трошки жахливо, чому на українській мові всі фільми, чому ж такий непаритет мов.
На Алісі з Софією були?
Да, на Алісі я був з Софією.
Вона вас а, запросила до кіно?
В першу чергу вона, звісно, але я отримав не менш задоволення, ніж вона.
У три де дивились з новими окулярами.
Іди в окулярах, там, з криками, з оплесками, з ахами і так далі.
А які фільми дивились ви у дитинстві?
В першу чергу «Три мушкетера». Це фільм е, французького виробництва, фільм «Вій». «Вій». Це був перший е, фільм жахів в Радянському Союзі. Ну і в моєму селі це було свято завжди, коли ми йшли в кінотеатр. І, до речі, в зв'язку з тим, що фінансовий стан у батьків, да й у мене не був дуже високий, то ми часто ходили на фільм за рахунок того, що розклеювали афіші. От походиш дві години по селу, розклеїш афіші, і тобі дають право з балкона подивитися фільм.
Друга частина виходить через шістнадцять років після перших «Утомлённых солнцем» із голлівудським розмахом, батальними сценами і зірковим складом акторів та найбільшим в історії російського кіно бюджетом – п'ятдесят п'ять мільйонів доларів.
Впевнений, що ви не дуже часто ходите в кіно, все ж таки через роботу і через завантаженість. Коли востаннє були в кіно?
Років п'ятнадцять тому.
п'ятнадцять років тому востаннє були в кінотеатрі?
Може, дванадцять.
А що тоді дивились, пам'ятаєте?
Ні, останній раз дивився «Гладіатора». Це теж вже було достатньо давно. Знаєте, тепер така чудова техніка, що можна все дивитися вдома, причому, причому в режимі, якщо щось сподобалось, ще раз передивитися. Зупиняєш, знов дивишся.
Тобто у вас вдома є якийсь домашній кінотеатр?
У мене, не, у мене немає домашнього кінотеатру, у мене просто є ді ві ді і, і телевізор, який все це, все це мене задовільняє.
А в театр ви часто ходите? Все ж таки дружина грає в театрі імені Лесі Українки. На її, наприклад, вистави часто ходите?
Дуже часто і на всі склади, якщо два склади вистави, але не тільки на її вистави, і, і в оперу, і в театр Франка. Ну, можливо, треба було б частіше, але намагаюсь, намагаюсь якісь цікаві прем'єри не пропускати.
З Никитою Сергійовичем знайомі з Міхалковим?
Так, знайомились колись, ну, тривалий час тому. Я був на прем'єрі його фільму «Сибірський цирульник». Е, я не можу сказати, що ми достатньо близько знайомі. Думаю, що в Міхалкова є знайомі, про існування яких він може дозволити собі забути.
Коли востаннє були в кіно? Кажете, що е, нібито вчора?
Ми були на прядці, але це було поза, поза-позавчора, це був предпрем'єрний показ. А вчора ми з дітьми ходили на битву титанів три D. Ну, теж було приветствую.
Які ваші враження? Тому що нові сучасні технології, три де формат, окуляри, як все це сприйняли?
Цікаво, чому ні? Треба йти, е, знаєте, в ногу з сучасним часом. Да.
Ну, що технології йдуть, бо сьогодні це не просто три D, а вже IMAX, є з чим порівнювати. IMAX приймає рішення про побудову ще трьох додаткових кінотеатрів в Україні.
Чи з Нікітою Сергійовичем знайомі?
Ну, я не можу сказати, що ми друзі, звичайно, що ми знайомі на певному рівні. Це е, можливість достатньо часто зустрічатися. І я, як кіномитця, я його дуже шаную.
Який улюблений його фільм?
Багато фільмів, і «Сибірський цирюльник», і е,
До речі, на прем'єрі якого ми теж були, коли він привозив.
на прем'єрі ми також були. Це, це фільми, які є фільми мастера.
Чи є в родині родинний фільм, коли ви зустрічаєтесь усі разом та можете дивитись ось якийсь фільм саме в родині?
У нас наш старший син Олексій дуже захоплюється тим, що він на комп'ютері монтує фільми, використовуючи найсучасні програми. І у нас є добра традиція, коли або до дня народження Марини, або на наш день народження, або на день нашого весілля він готує нам цікавий фільм, який його презентує. Це дуже, дуже зворушливо, дуже родинно і дуже цікаво, і дуже професійно, як на мене.
Гасло стрічки «Великий фільм о Великій війні» кажуть, що дав особисто Володимир Путін, який відвідав зйомки фільму. До речі, саме він і став першим глядачем діалогії «Предстояние». Другу частину «Цитадель» дивіться вже восени. Так розумію, що все ж таки останній фільм, який ви дивились в кінотеатрі, це був фільм «Кохання у великому місті два». А, а як часто взагалі буваєте в кінотеатрі?
В цій залі.
Ти все, чи все ж таки робота і нема часу?
І часом буваю в кіно, але сьогодні я вже без окулярів. Е, м, е, завжди це я, я дуже ховаюсь, там кепочка, окуляри темні, ніхто навіть не помічає, що я можу сидіти поруч.
Чи були вже в кіно на а, нових фільмах ось в форматі три де, коли потрібно з окулярами дивитись, з новими спецефектами?
Ще не дивилася «Аватар», дуже хотілося б в три ді, тому що кажуть, що щось неймовірне.
А, впевнений, що вам було безліч пропозицій щодо зйомок у різних фільмах, серіалах, але поки що ви не знімалися у фільмах.
Е, Зараз вдома, е, вдома в мене два сценарії серіалу і фільму. Поки що дивлюсь, придивляюсь, тому що хочеться не просто, я ж така дуже капризна дівчина, не просто е, зіграти для галочки, от був такий фільм, а зіграти щось таке достойне, де б я могла відкрити всі свої таланти.
Яка ваша роль? Про яку роль мріє?
Я думаю, що така е, е, драматично, м, е, якась така комічна.
Чи стане друга частина фільму «Утомлённые солнцем» володарем Оскару та чи збере велику суму у кінотеатрах, дізнаємось зовсім скоро. Отже, найцікавіше ще попереду. Час преновин у світських хроніках. Про що говорять на світських раутах? Після того, як в московському Кремлі влаштували прем'єру «Предстояние», переробивши концертну площадку на найбільший в Росії кінозал на шість тисяч місць, на київську прем'єру Нікіта Міхалков не з'явився. Основна причина – проблема із літаками. Рейси відмінено через несприятливі погодні умови. Але дехто виказував думку про те, що у статусі Нікіти Міхалкова можна на прем'єри особисто і не з'являтися, навіть якщо на тебе чекає прем'єр-міністр країни. Дивіться на цьому тижні.
Посмотрите, какой это классный, классный парень.
Що ж, це були світські хроніки з Данилом Грачовим. Найцікавіші світські події ще попереду. Побачимось!